Добрий день, любі малята! Подивіться, який веселий струмочок. Він біжить, дзвенить, грає на сонці. А чому він такий швидкий? Так, вірно, тому що сніг тане і з'являється багато води. Малята, як ви гадаєте, а чому тане сніг? Вірно, тому що перші промінці сонця, весняного сонця, починають тепліше пригрівати, і тому сонце розтоплює сніги, льод, так? Так. А потім починають йти часто дощі, а іноді навіть з грозами, малята. І тому в таких низинках з'являються струмочки, веселі, де багато-багато води. Любі друзі, погляньте, як виблискує струмочок на сонці. Бачите, він наче сріблястий, так? Так. І подивіться, як він швидко рухається. А послухайте, які звуки він видає. А зверніть, будь ласка, увагу, любі діти, на колір води в струмочки. Вона чиста чи ні? Так, якщо розглянути водичку в струмочки, то можна помітити, що вона прозора, але там можуть бути домішки або піску, або листочків. Так? Подивіться уважно. Діти, а зверніть ще увагу, а що ми можемо побачити на дні струмочка? Погляньте. Так, камінці, пісок, гілочки, так? Малята, а ось погляньте, який незвичний човник пливе по струмочку. Що ж це таке? Так, це листочок поплив. Як ви гадаєте, а чому він поплив? Вірно, тому що вода у струмочку швидко рухається, так? І цей рух ми можемо назвати течією, так? Течія в струмочку. А чи чуєте ви, як він дзвенить? Так, ось ця течія видає такі незвичні звуки. А на що вони схожі? Так, малята, ці звуки ми можемо порівняти або з дзвіночком, так, прислухайтесь уважно, або із сміхом. Так, малята, тому що природа посміхається таким чином.
Малята, усі весняні струмки, вони особливі. А чому, як ви гадаєте? Так, тому що вони допомагають природі прокидатися від сну. А кому вони можуть допомогти? Що може зробити струмочок? Так, він може напувати дерева, квіти і також тварин. Так, тваринки теж можуть попити прохолодної весняної водички. А як же ми можемо допомогти струмочку залишитися чистим? Як ви гадаєте? Так, не кидати сміття, не бруднити його, так, і берегти природу. Дуже добре. Друзі, сьогодні ми побачили, як прокидається природа навесні. Струмок – це частина природи, яка радує нас своїм сміхом і допомагає іншим живим істотам. Давайте ж ми з вами пообіцяємо, будемо друзями природи. І ось після нашої подорожі до струмка я пропоную вам, малята, намалювати струмочок або скласти про нього маленьку історію. Після прогулянки, можливо, ви десь і побачили такий струмочок. А я, як завжди, буду з нетерпінням чекати. До побачення!